Поехали. Якщо Валерій Николаєвич. Скажи, будь ласка, коли тобі важко працювати, коли хлопчачка.
Холостяцька.
Холостяцька. Скажи, будь ласка, тобі важче працювати на холостяцькій?
Холостяцькій.
Холостяцькій.
На холостяцькій вечірці.
Я по-другому. Давай, давай. Привіт. Скажи, будь ласка, тобі важче працювати, коли в залі одні хлопці, чи коли є і хлопці, і дівчата? Привіт. Ну, скажи, будь ласка. Добре, скажіть, а що у мене на следующий вопрос какой?
Любимый танец.
А, вот. Розкажіть про свій улюблений танець, будь ласка.
А що для вас одруження, взагалі весілля?
Подожди, а можно еще раз? Я буду по-русски просто отвечать.
Да, хорошо. Олена, ви одружені чи ні?
Дівчата хуярят сок с водкой. И не хотят еще, ты понимаешь? Отже, запитання. Отже, запитання. З юридичної точки зору, чи є необхідним укладення? Отже, запитання. <laughs> Отже.
Пошли в кальян, покурим кальянчика. Хей. После вас, сеньоры.
Так, и у нас номер
Номер 696. Это нужно было.
Сказать, слушай, разверни ко мне там у Сережи. В клубе так. С двухстволки сфотографировали.
Поехали.
Багама. Багама, мама. Да, смотрите, Гаврилов, мы его видели по телевизору. Обоссаться можно.
А также в нашем солярии есть виброплатформа, которая 5 минут замеряют 30 минут. Можно не я, девочки, я так нервничать не могу. За что? Я не обязана.
5 минут на которой заменяют.
5 минут на которой.
Так. А що вам дарували найбільше на це свято? Анастасія, я хочу змінити собі зачіску. Що ви мені можете порекомендувати?
Я бы вам
Рекомендовала. Вот. Но это... Убери это, вырежи это! Я не хочу сниматься.
Привіт, ну розказуй, що сьогодні в тебе відбувається? Ну все, наверное, хватит, да? Или что еще?
Хватит уже, хватит.
Я красивий, Валера. Вам особисто що найбільше сподобалось у виступу цих дівчат? Що ви особисто для себе помітили?
Подожди, давай.
Конечно, сиськи, сиськи.
Задай мне лучше вопросы, подожди, Да, давай нормально, короче, сначала, чтобы я это. Что ты мне задаешь, я.
Все, задаю.
Давай.
Поїхали. Шутник, ебать. Пошли дальше, все.
Ножками, ножками. Оп. Рядом. А теперь на отцов.
Не этот день.
Дай мне.
А програма на сьогодні завершується. До побачення.